Ми розуміємо проблему. В минулому місяці ми віддали дев'ятсот вісімдесят тисяч. Е, Ну, я знаю, що воно там частково, е, ці гроші були зараховані на податки. І знову, знову ми, ми вирішуємо питання, будемо перераховувати дев'ятсот вісімдесят тисяч е, шляхом внесення змін до розпису бюджету за рахунок листопада, жовтня. Е, Ці гроші вже сьогодні підготовлені документи на казначейство. Ну тут опять питання, треба працювати, щоб е, ці кошти пройшли. Вони можуть висіти на казначействі дуже довго, так як е, попередня наша фінансова підтримка, вона висіла досить е, довго в е, часі. Треба опрацьовувати з казначейством ці питання, гроші будуть зараховані, я думаю, заробітну плату е, ви виплатите з дев'ятсот вісімдесят тисяч.
В сумі, в сумі, в сумі, в сумі дев'ятсот вісімдесят тисяч.